Попри рішення Вищого адміністративного суду, муніципальний прийом так званих громадян третіх країн, що приїхали до Нідерландів з України через війну, добігає кінця. Про це пізно ввечері в середу, 3 квітня, повідомив муніципалітетам держсекретар Ерік Ванденбург, який невдовзі покидає свою посаду. Муніципалітети, які припинили прийом громадян третіх країн з України 2 квітня, зробили це законно і правильно, пише Ванденбург. За його словами, постанова Державної ради цього не змінює. У вівторок, 2 квітня, Державна рада заявила, що всім громадянам третіх країн, які подають апеляцію, Вищий суд Нідерландів дозволяє залишитися, доки Вищий суд Європи не розгляне справу. Невизначеність щодо долі громадян третіх країн існує вже тривалий час. Це пов'язано з тим, що судді винесли різні рішення щодо питання про припинення притулку для цієї групи. Рішення про те, що муніципалітети можуть продовжувати депортувати громадян третіх країн, не є чинним, у разі якщо суд ухвалив протилежне рішення щодо ситуації окремого громадянина третьої країни, або коли громадянин третьої країни очікує на апеляцію, повідомив держсекретар. Служба імміграції та натуралізації відстежує всі поточні випадки. Це може зайняти кілька днів. Рішення Державної ради насправді було прийнято надто пізно. Кінцевий термін, до якого громадяни третіх країн повинні були покинути муніципальні локації або подати заяву на притулок, закінчився у вівторок. Скільки насправді громадян третіх країн виїхало у вівторок і де вони зараз перебувають, невідомо.